Василю Григоровичу, ви професор, ректор, хормейстер, режисер, соліст, вокаліст, викладач, вчений. А що з цього, з цих амплуа є для вас визначальним, основним?
Я думаю, що головним амплуа є бути людиною. От ті, ті всі речі, які ви перерахували, мабуть, і формують мене як людина. Так? От все докупи зібрати, і буде квінтесенція того, що ви сказали. Головне – бути, залишатися у своїй справі фахівцем, демонструвати професійний високий рівень і бути порядною людиною, на мій погляд.
Нам дуже сподобалося у цьому прекрасному навчальному закладі. Це насправді як музичний вулик, там якісь репетиції чи підготовка до занять. Відчувається, що творчістю, в першу чергу українською народною творчістю, просякнуті, мабуть, стіни. А скажіть, ви, мабуть, маєте якийсь, знаєте якийсь секрет успіху? Поділіться з нами.
Секрет успіху полягає у цілеспрямованій праці. Бо можна багато робити якихось активних рухів, але якщо вони спрямовані не туди, куди треба, то це буде шкода. А тут треба робити те, що на користь людям, на користь студентам, на користь викладачам. Моя головна, моє головне завдання як керівника – створити належні умови для роботи і навчання наших студентів і викладачів. У нас завжди повинно бути затишно, у нас повинно бути тепло, у нас повинно у викладачів бути своєчасно виплачена заробітна платня і аванс, у нас повинна виплачена бути стипендія своєчасно, у нас студенти повинні бути нагодовані, вони мають жити в нормальних умовах гуртожитку, і це ті завдання, які я як керівник повинен виконувати. Звичайно, якісь певні інноваційні процеси, без яких зараз ніяк не можна. Інколи бувають інновації заради інновацій. У нас ні. У нас інновація, якщо є, то вона запрограмована на те, щоб ми краще могли навчити студента, щоб ми могли дати йому той необхідний рівень знання і компетенцій, який виведе його у широкий світ мистецтва і не дасть йому загубитися в цьому світі, роз, розчинитися. Тому що конкурентність нашої творчої спільноти дуже-дуже велика, ви навіть собі не уявляєте. Я інколи думаю, чи потрібно нашій країні стільки там творчих людей, скільки митців, але це не запрограмуєш. Нема такого держплану, який би сказав, що має бути стільки-то, стільки-то е, співаків, музикантів, диригентів і так далі.
Якщо у людини є потяг до творчості, вона йде до нас. Якщо вона переконана в тому, що це її шлях, яким вона повинна йти, звичайно, вона не залишає нас, вона йде у нас і в коледжі, потім йде в академії, і через вісім років виходить сформований артист, викладач, виконавець, музикант, хореограф, режисер. Тобто ми за своїх випускників, які дійшли вже до фінішу навчання, ми впевнені в тому, що вони знайдуть своє місце у духовному світі нашому і будуть гідно представляти і Київ, Київщину, і Україну у всіх світах. Мені приємно було читати, що наш випускник, наприклад, простий хлопчик собі з Фастова, яким він сюди прийшов, йому було п'ятнадцять років. Він нині в Валенсії співає в опері, і вже в нього була прем'єра, це шикарний бас, прекрасний бас, голосів таких дуже мало. Він поїхав туди на конкурс, переміг там на тому конкурсі, його зразу забрали в, е, в, в оперу працювати. Ну, звичайно, було б добре, якби він працював у нас. І, можливо, він і повернеться колись до нас, коли будуть трошки більш сприятливі обставини. Але те, що він там гордо несе звання українця, що українці – це не вар'яти, це не наймити, це не ті, хто прибирають і миють підлоги. Українці – це ті, хто творить духовне обличчя не лише України, а й Італії в тому числі. Ми не ставимо собі за самоціль готувати зірок. Ні. Вони зірками стають після того, як уже попрацюють трошечки. У нас не продюсерський центр, який працює як комерційна структура і робить зірок одноденок. Ми даємо глобальну, фундаментальну мистецьку освіту. А далі, ким людина стане, то вже справа і його особиста, і справа того, як складуться обставини навколо нього. Ось. Тому, звичайно, ну от зараз Салтиков, наприклад, молодий хлопець закінчив у нас естрадний вокал, він зараз активно працює в теробороні, і саме музичній теробороні, він з передової не вилазить, він в окопах співає, він співає для наших воїнів, він співає по шпиталях кругом. І, ви розумієте, важко, важко переоцінити його вклад в ту, в ту надію, яку ми називаємо перемогою. От. І таких у нас багато. Я назву викладачів, давайте, зіркових, які дають той рівень знань і, і компетенцій, про які ми з вами говоримо. Тарас Петриненко, щойно я мав з ним розмову, і він наш. Жанна Боднарук, Віктор Плоскіна, Дмитро Антонюк, керівник ансамблю Збройних сил України, він наш теж працює, у нас викладає. У нас працює Віталіна Біблів, відома кіноактриса. У нас завідувач кафедри вокалу, всесвітньо відомий бас Анатолій Кочерга, народний артист і, і володар двох премій Греммі. На відміну від всіх інших країн, у нас є двократний, дворазовий володар Греммі. Це він, єдиний в Україні, він наш, він працює у нас. У нас працюють дуже багато цікавих людей, і диригенти, і хормейстери, і режисери. Анатолій Горбов – це легенда української режисури, чоловік, якому вже під дев'яносто років, але він настільки, його настільки люблять студенти, що коли він вже не зміг ходити, вони кажуть, ми будемо онлайн ходити на ваші лекції, на ваші уроки, але тільки не йдіть з посади. І він мусить виконувати волю студентів, працює. Тобто це лише деякий невеличкий такий перелік імен, а загалом у нас близько дев'яноста професорів, доцентів, народних артистів, заслужених артистів, заслужених діячів мистецтв, кандидатів, докторів наук і так далі. Тобто це той конгломерат таких відомих і відданих справі людей, які здатні творити от дива, просто дива з нашими дітьми. І вони, коли приходять і бачать ту людину, яку вони не сподівалися, можливо, в житті своєму зустріти ніколи, і вони стають учнями цієї людини, ну, звичайно, їх не покидає бажання вчитися. Вони з великим задоволенням йдуть на заняття і черпають ту науку, яку, яку дають наші викладачі.
Ваша академія не тільки навчає, дає фаху високого, але є співзасновником багатьох конкурсів творчих і благодійних. І треба відмітити, що в цих конкурсах беруть участь діти не тільки з Київщини, а й з усієї України. Особливо щемко читати про те, що навіть з окупованих територій діти намагаються взяти участь і навіть перемагають. Розкажіть про це.
Ми є дійсно засновниками багатьох творчих змагань, назву лише деякі з них. Є такий всеукраїнський конкурс «Повір у себе». Конкурс, в якому беруть участь діти з інвалідністю. От можете собі уявити, коли до нас приїздять діти хворі, з вадами певними. Наприклад, з Вінниці приїхав цілий автобус дітей з синдромом Дауна. І я подумав, а що можуть ці діти зробити? Як вони можуть показати себе на сцені? Чи не буде це якимось таким видовищем несприємних, так? Ні, слухайте, я змінив свою думку взагалі. Ці діти, вони розумніші, можливо, багатьох нас. Вони настільки творчі, вони настільки сонячні, дійсно їх називають дітьми сонця. Це були унікальні якісь хвилини спілкування з ними. А як вони приймали нагороди, коли ми їм вручали, це для них, вони так щиро висловлюють свою радість, що дітям чи там людям без ем, таких вад е, здоров'я, їм треба повчитися тому, як, як щиро, яким щирими треба бути в житті.
Також ми організували конкурс імені Чалєєвої Чубинської. Це унікальний голос, це унікальне контральто, низький жіночий голос, яка це донька Павла Чубинського. Про неї ніхто нічого не знав, тому що коли прийшли совіти, то її посадили на вісім років в тюрму. Вона сиділа з донькою своєю тільки тому, що вона донька буржуазного націоналіста. Сиділа, потім якимось чином їм вдалося викупитися з цієї радянської тюрми, і вони виїхали за кордон, і вона там проживала десь до початку п'ятдесятих років, здається, в Сербії. Там вона і померла, і там вона похована. Вона співала з кращими голосами того світу. Вона співала в Маріїнському театрі з Шаляпіним, вона співала в італійській опері, Верді писав для неї спеціально арії. І ви розумієте, наскільки це була постать, будь-яка нація би пишалась тим, що їй належить ця, ця людина творча. А у нас за неї забули. Ми повернули Україні це ім'я. Більше того, ми зробили це ім'я очільним на нашому конкурсі. І це був конкурс не дитячо-юнацький, це конкурс оперних співаків. Тобто в ньому брали участь студенти закладів мистецької освіти, професіонали і артисти оперного і камерного жанру. Величезна кількість учасників, важко було журі е, визначитися, хто пройде в другий тур, але конкурс перевершив всі наші сподівання. Це були унікальні голоси. Я з великою приємністю і насолодою деколи перегортую ці сторінки в Ютубі. Ми спеціально створили таку сторінку, конкурс Чалєєвої, і я отримую величезне задоволення від того, що я чую і що я бачу. І там, до речі, і наші співаки, наші студенти, наші випускники теж не на гірших місцях, звичайно. І не тому, що ми організатори, тому що вони того варті. Організували ми також <coughs> конкурс піаністів «Мистецтво віртуозності». Сама назва говорить про себе, тому що участь у конкурсі беруть дійсно музиканти сформовані вже. Це не дітки маленькі, а це вже беруть, там є учні старших класів шкіл мистецтв, але там учні коледжів музичних, там студенти закладів вищої освіти і, звичайно, по кожній номінації у нас є певні такі градації, де ми визначаємо переможців по жанрах і по вікових категоріях. Знову ж таки, конкурс пройшов блискуче, прекрасно просто. І ми будемо продовжувати ці конкурси. Також ми є, ми започаткували і є співорганізаторами конкурсу «Щастя», називається такий конкурс «Щастя».
Це конкурс молодих естрадних виконавців. Чому щастя? Тому що ми його проводимо спільно із щасливою, щасливською громадою Бориспільського району. району. У них прекрасна інфраструктура, у них чудове керівництво громади, і вони з великою приємністю відкривають двері нашим конкурсантам, вони ставлять величезну сцену на фінальні, ставлять прекрасну апаратуру, і там, ну це правда було до війни, зараз вже цього не робимо, але ми сподіваємося, що в цього року вже ми зможемо це робити, і це нас, нам право чи можливість зробити дасть все-таки закінчення війни, на яке ми дуже сподіваємося. І такий, також є ще один конкурс молодих естрадних виконавців, до якого ми дотичні. Це конкурс «Київщина молода», який є ровесником України. Йому він перше, вперше пройшов у дев'яносто першому році, я до нього долучився вже в дев'яносто четвертому році. І от з того часу ми цей конкурс проводимо. Здебільшого це робиться у місті Богуславі, на півдні нашої Київщини, так, над Россю.
Над Россю.
Але в залежності від політичних обставин і від того, хто приходить до влади, знаєте, є різні керівники громад, і вони по-різному ставляться. Комусь це потрібно, комусь це потрібно тільки під час виборів, а після виборів вже не потрібно.
Традиційно.
Так, традиційно. Але було навіть таке, що ми просто проводили на базі нашої академії цей конкурс. Але він теж потрібен, тому що в нас дуже-дуже великі творчі сили в області. У нас прекрасні є молоді люди, які хочуть себе показати, які хочуть зробити крок, перший крок у мистецтві. Хай це не буде крок у професійне мистецтво, але це можливість бути побаченим і бути почутим. І зрозуміти, що порівнюючи з іншими, так, які виходять на сцену, бо ж там багато учасників, ти виглядаєш не гірше, а можливо навіть краще будь-кого. І ти е, свою самооцінку піднімаєш таким чином. От для цього і потрібні, мабуть, ці конкурси, які ми проводимо. Проводимо і будемо проводити.
У вас особисто солідна мистецько-пісенна біографія. А що у вашому персональному репертуарі? Що головне? Назвіть, будь ласка.
Ну, я зараз не позиціоную себе там як виконавець. Я в свій час був солістом ансамблю пісні і танцю Київського військового округу. Ще тоді цей ансамбль був Київського військового округу. У мене в репертуарі було десь до двох десятків пісень, які я виконував у співпраці з такими видатними майстрами, які той, на той час працювали в ансамблі. І е, я назву там декілька імен, лише, скажімо, такі, як був Анатолій Маніченко, Анатолій Сас, е, е, Георгій Черненко, Павло Зібров той же самий, так, він одночасно зі мною там проходив військову службу. Володя Даниленко, Володимир Данилович Гришко, Володя Гришко теж. Зараз я, звичайно, трошечки, трошечки відійшов від цього, але от сьогодні ви слухали презентацію, так, ту, яку зробили студенти, то було моє виконання пісні «Запам'ятай мене таким», то я співав, так.
Що любите? Що улюблене?
Прекрасна пісня на вірші, на вірші Миколи Луківа. І, і, так, прекрасний поет.
Прекрасний поет, пісняр.
І, ну, головне, щоб в пісні, от дивіться, я дуже, в мене дуже багато пісень, які написані е, Геннадієм Татарченком. Ціла низка, я не знаю, пісень може у п'ятнадцять десь. Е, він унікальний мелодист, він унікальний, він унікально відчуває гармонію, відчуває, е, ну, він завжди сучасний, так, Гена Татарченко. І от все, що мені хотілося втілити в творчості, це, це є саме в його піснях. Але от і Михайло Катричко писав, і е, прекрасний наш композитор е, Гавриш, Остап Гавриш, унікальний митець, з яким я дуже давно дружу, і в нього є декілька пісень, е, які він написав спеціально для мене, зокрема така пісня, як «Матусенько, прости за мій невільний гріх. У бурхоті життя доводиться нечасто заскочити в той дім, де всіх моїх доріг. Кінець і розпочаток одночасно. Там двері у побіленій стіні відкриються мені у всяку пору. Стривай, шофер, машину не жени, завернемо до маминого двору. Стривай, шофер, машину не жени, завернемо до маминого двору. Ну, унікальні пісні, і їх без сліз слухати не можна.
Як проникливо.
Головне, щоб в пісні була душа.
Я ще хочу повернутися до конкурсів, адже ви проводите не тільки творчі конкурси, відкриваєте таланти нові, допомагаєте дітям себе відчути на сцені, утвердитися. У вас ще багато благодійних конкурсів, ви допомагаєте армії, флоту. Також ми сьогодні дізналися зі сцени, що багато ваших студентів, викладачів також захищають Україну. Розкажіть трішки про це.
Багато наших студентів, викладачів, випускників захищають Україну. Троє наших випускників в минулому році загинули, на жаль. Зараз і студенти наші. Я наведу приклад, лише коли почалася війна, батько одного із студентів пішов на фронт добровольцем. Тоді була хвиля така, що йшли добровольцями, тому що був порив такий, і це абсолютно зрозуміло. І син, якому було вісімнадцять років, ще не було вісімнадцяти, він пішов разом з батьком. Батько і мати були проти, але він таки пішов. І він був дуже тяжко поранений, поранений в шию, його ледь повернули до життя. Потім ми збирали кошти, допомагали йому, відправили його за кордон в Німеччину лікуватися, він там підлікувався і продовжив навчання. Звичайно, на фронт він уже не пішов, бо в нього не було можливості воювати в силу обставин по здоров'ю. Десь понад шістдесят студентів, понад шістдесят студентів мають батьків, які на фронті. Я наведу такий приклад. У нас була одна дівчинка, і вона є зараз, яка була визначена ведучою свята першого вересня, початок навчального року.
І це мало бути першого вересня, а двадцять шостого вересня е, батько її гине на фронті. Гине на фронті, і ми кажемо, давайте міняти ведучу, тому що я розумію, що дівчинці не, не до того буде. На що вона сказала, ця дитина? Мій батько, коли дізнався, що я буду ведучою цього свята, він дуже був радий за мене. І він мною дуже пишався. І я буду вести це свято, які б сльози, каже, мене не душили. Але я це свято проведу, щоб батько з небес порадів за мене. Ви розумієте, от що буде з цієї дитини? Що з неї виросте? З неї виросте щось унікальне, сильне, мужнє і, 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 і дуже потрібне для України. Це я знаю точно. І вона блискуче провела той захід. В неї навіть голос не дригнув. Навіть тоді, коли була хвилина мовчання. От така сила духу наших студентів, наших дітей.
І продовжуючи тему, яка вона сьогодні пісенна, музична Україна у добу воєнного лихоліття, на ваш погляд?
Україна завжди була пісенною країною, і з-поміж інших народів українці були, залишаються і, я сподіваюся, будуть одною з найбільш пісенних націй. Яка перспектива і яке сьогодення в добу такого лихоліття, яке ми переживаємо? Ну, кажуть, є така думка, що коли гармати стріляють, то музи мовчать. Ні, музи не повинні мовчати, музи повинні кликати людей до єдності, музи повинні давати людям надію, давати людям оптимізм, щоб люди не зневірилися і щоб люди розуміли, що і, і в часи війни є такі поняття, які все-таки змушують нас розуміти, що ми маємо душу, що ми не зачерствіли, що ми не зациклилися лише на війні. Про мистецтво під час війни. Наші студенти, наші викладачі є частими, частими відвідувачами шпиталів, реабілітаційних центрів. Ми працюємо для воїнів, ми працюємо для поранених. І уявіть собі, коли без ноги, без руки наші воїни, не маючи можливості аплодувати, бо немає двох рук, наприклад, або є такі, що немає двох рук і немає двох ніг. А деякі сидять і знімають все це на телефон, а я кажу, для чого ви знімаєте? А вони кажуть, а в нас в палатах є лежачі, які не зможуть сюди, не змогли сюди прийти. Ми їм це покажемо. То потрібно мистецтво під час війни? Мабуть, таки потрібно. Ми дуже сподіваємося, що е, Настане мир, і ми перейдемо на мирні рейки, і будемо, наш репертуар трошки зміниться, і зміниться наш емоційний стан, з яким ми виходитимемо до, до людей. Але те, що ми не будемо вже такими, як були раніше, це сто відсотків. Ми печать, оця гірка печать війни, вона буде лежати на нас, я думаю, і на наших дітях, на тих, хто це переживає зараз ще довго-довго-довго. Сподіваюся, що нам теж митцям потрібна буде морально-психологічна реабілітація. Її нам дають ті воїни, які, які там, на передовій, і, і ми дивимося на них, якщо вони вистоять. Якщо вони вистоюють там, то і ми повинні вистояти тут, бо нам, їм набагато-набагато важче, ніж нам.
І про Євробачення, про яке сьогодні всі говорять. Ви дивилися, можливо, враження.
Дивився. Дивився з сином, дивилися. Ви знаєте, це Євробачення, відбір, який був цього року, він трошки більше був мною сприйнятий позитивно, ніж минулий, минулорічний і позаминулорічний. Мені здається, що організатори нацвідбору зробили якісь висновки з того, як вони формували учасників минулого і позаминулорічних, і допустили до фіналу все-таки, ну, кращих, на мою думку. Я, наприклад, голосував за Хаята. Мені подобалась, подобалась його, його манера, мені дуже сподобалась його така сповідь, з якою він вийшов до людей і розказав про свого дідуся, розказав про свої хвилювання, переживання і розказав про те, як він через терни йшов до зірок. Тобто, коли йому казали, що ти не співай, ти не вмієш співати, в тебе не такий голос, а він все одно співає і співає, на мій погляд, дуже професійно і якісно. Ну, на жаль, він не пройшов, пройшли інші, але все одно це наші українці, і це краще, ніж те, що було раніше, трошки кон'юнктурно, десь політично заангажовано, тому що ми розуміємо, що інколи, інколи Євробачення стає заручником політиків. В даному разі, я думаю, що у нас в Україні нацвідбір пройшов об'єктивно. Єдине, що мені дивно, чому так мало людей проголосувало, там трошки більше трьохсот тисяч, коли дивилося, я думаю, набагато більше. І, можливо, десь дія не витримала, там не пропустила всіх, але ну, це дуже легко було зробити. Просто подивився і натисни ту цифру, під якою виступає той, кому ти віддав першість. Ну, думаю, що є шанси у наших, ну, не перемогти, принаймні, десь бути в першій десятці.
І ми бажаємо українцям перемоги, як і всій Україні, так?
Так, дякую за такі оптимістичні слова. Бажаю перемоги всім нам. Вона конче необхідна, тому що виснаження суспільне таке вже величезне, що нам дедалі важче вже сприймати те, що відбувається. Ми вигораємо, катастрофічно вигораємо. Але це не розпад, це констатація, констатація факту. Розпачу тут немає. Ми все одно сповнені впевненості в тому, що ми йдемо правильним шляхом, і в тому, що ми повинні бити ворога, і ворог повинен бути знищений, тому що інакше будемо знищені ми. А ми хочемо жити і хочемо, щоб український народ жив, процвітав і мав своє майбутнє в колі європейських держав. Я не княжого роду, і не царського, і не панського, я звичайний сільський хлопець. Але в один момент я подумав, що <clears throat> а чому б мені не започаткувати свій <clears throat> герб роду, який би я передавав своєму сину, а син своєму сину і так далі. Що на ньому зображено? На ньому зображено сонце з людським обличчям як емблема е, Подільського краю, бо я звідти родом, з Вінниччини. Е, зображено сніп, хліб, е, тому що я хліборобського роду. Зображено ліру, тому що я, це те, що визначило все моє життя. А якщо брати більш глобально, то це поєднання земного і духовного, матеріального і духовного начал. Вони притаманні будь-кому, тому що ми люди матеріальні, але ми люди тому, що у нас є духовність. Кольори, вони теж мають лазуровий такий голубий колір. Це колір благородства і достатку, це колір щирості і, і порядності, можна так сказати. Ну і це картуш. Картуш – це вінець герба, який повторює деякі елементи основної частини герба, але додає йому певної такої якоїсь довершеності. Оцей герб розробив народний художник України Анатолій Марчук, не Іван Марчук, Анатолій Марчук, нині живий. Він хороший художник, сам родом з Київщини, з Макарова. Дуже багато зробив для того, щоб Макарівщина, Макарівська галерея створена була. І вона зараз працює, незважаючи на те, що постраждала під час війни дуже сильно, але все одно зараз вона відродилася. І от Анатолій Марчук, враховуючи мої побажання, зробив такий герб. Сподіваюся, що він буде передаватися і моїм нащадкам, і таким чином вони будуть пам'ятати, що у нашого роду є певна історія. Хотілося, щоб ця історія була хорошою, позитивною і, звичайно ж, довгою.